Багато автовласників недооцінюють переваги хорошого масляного фільтра. Ця важлива маленька деталь гарантує, що ваш автомобіль працює гладко як масло, а внутрішні деталі двигуна залишаються як нові. Переваги наявності масляного фільтра обов'язково спонукають вас придбати його, але існують сотні брендів, які пропонують різноманітні масляні фільтри. Перш ніж натиснути «Купити зараз», переконайтеся, що обрали найкращий масляний фільтр. Bosch Premium Oil Filter – найкращий масляний фільтр загалом. Ми не можемо уявити собі виключення Bosch, коли справа доходить до створення списку продуктів, пов'язаних з автомобілем. Цей німецький гігант взяв штурмом автомобільну промисловість. Завдяки вражаючій ефективності фільтрації 99,9% це один із найкращих масляних фільтрів, які тільки можна мати. Система фільтрації може вловлювати частинки розміром до 20 мікрон. Bosch пропонує носій із 42% більшою площею та майже на 30% більшою товщиною, ніж інші. Багато людей стають скептичними, помітивши термін «змішаний» у цьому фільтрі. Однак більша площа поверхні компенсує це. Також варто знати, що якість збірки Bosch далеко не низька. Завдяки металевій перепускній пружині та силіконовому антидренажному клапану фільтр вражає якістю. Масляний фільтр K&N Premium – найкращий преміум фільтр. Він є чудовим доповненням до високопродуктивних автомобілів. Якщо ваш автомобіль потребує вищого рівня потоку масла, це все для вас. Власники гоночних і вантажних автомобілів повинні звернути увагу на цей масляний фільтр. У ньому використовуються просочені целюлозом середовища. Хоча фільтраційна здатність є неприйнятною для синтетичних середовищ, можна очікувати щонайменше 99% фільтраційної здатності. Ви також помітите гайку на торцових кришках для кращого прилягання. Для комплектних матеріалів цей фільтр використовує пружинний металевий перепускний клапан і силіконовий протизливний клапан. Ці матеріали мають набагато кращу довговічність і якість, ніж картон і пластикові компоненти. Власники транспортних засобів позбавлять себе високоякісного продукту, не розглядаючи цей фільтр. Незалежно від того, звичайне чи змішане масло, фільтр завжди забезпечуватиме якість. Motorcraft – найкращий бюджет. Ви шукаєте те, що відповідає вашому обмеженому бюджету? Що ж, Motorcraft тут, щоб зберегти ваш автомобіль і ваші гроші. Цей фільтр є виробником оригінального обладнання для Lincoln, Ford, Mercury та багатьох інших.
У чому секрет його успіху? Це надійність і економічність. Покупцям сподобається випрасуваний футляр, який забезпечує найвищий рівень захисту та довговічності. Ця конструкція забезпечує більш міцну посадку, ніж інші фільтри на ринку. Крім того, фільтр Motorcraft також має лакофарбове покриття для запобігання іржі, корозії та зносу. Ви також знайдете перепускний клапан з різьбою. Користувачі можуть сліпо довіряти перепускному клапану, який забезпечує безперервний потік. Однак завдяки наявності целюлозного середовища фільтраційна здатність становить 93%. Це число занадто мале, якщо взяти до уваги інші бюджетні фільтри на ринку. Проте, незважаючи на недостатню на перший погляд ефективність фільтрації, цей фільтр пропонує багато інших причин, щоб інвестувати в нього. Масляний фільтр із подовженим терміном служби Royal Purple. Royal Purple – американський бренд, що спеціалізується на мастильних матеріалах для різних автомобілів. З 1986 року бренд докладає величезних зусиль, щоб зібрати базу лояльних користувачів. Завдяки масляному фільтру Royal Purple Extended Life бренд ще раз продемонстрував свої можливості. З цим масляним фільтром догляд за авто стане легким процесом. 100% синтетичний носій забезпечує ефективність фільтрації 99%. Він може фільтрувати з ефективністю 25 мікрон. Цей масляний фільтр має вражаюче компактне волокно, яке обмежує потрапляння забруднень у двигун. Усі компоненти цього фільтра відрізняються продуктивністю та якістю. Прокладка з гумової основи знає, як справлятися з будь-якими витоками. Крім того, силіконові протизливні клапани допомагають уникнути сухого запуску двигуна. Ви можете очікувати, що фільтр прослужить понад 15 тисяч кілометрів до заміни. Коротше кажучи, цей фільтр має найкращі характеристики для покращення роботи вашого автомобіля. Масляний фільтр підвищеної продуктивності Mobil 1. Багато покупців з цікавістю чекатимуть на продукт Mobil 1 у цьому списку найкращих масляних фільтрів. Mobil 1 – славна американська компанія, яка працює в цьому секторі більше століття. Завдяки його надлишковим функціям не дивно бачити його в списку лідерів продажів.
Цей фільтр забезпечує чудову ефективність фільтрації в 99,6% через його синтетичну природу. Якщо ви купуєте фільтри вперше, скажемо вам, що найкраще підходять синтетичні. Його конструкція може вмістити до 28 грамів бруду та сміття. Більшість фільтрів навіть близько не досягають цієї здатності. Щоб вразити ще більше, цей фільтр оснащено якісним силіконовим антидренажним клапаном, щоб уникнути зворотнього зливання. Ця функція перешкоджає сухому запуску. Що ще, цей фільтр витримує в 9 разів більший за стандартний робочий тиск. Масляний фільтр FRAM Extra Guard. Ми можемо помітити це культове помаранчеве тіло з великої відстані. Якщо ви плануєте придбати цей масляний фільтр, будьте готові відчути найкраще. Що нас найбільше вразило, так це його здатність утримувати та затримувати бруд. Вся заслуга його вражаючої продуктивності належить фільтруючому носієві. Цей масляний фільтр може захистити двигуни протягом більш ніж 12 тисяч кілометрів. Щоб полегшити використання, масляний фільтр оснащено покриттям Sure Grip. Завдяки цій функції фільтр не ковзає, як і інші високоякісні фільтри, цей теж має змащене ущільнення, чим підтверджує свою високу якість. Масляний фільтр є важливою частиною двигуна автомобіля. Він допомагає очистити масло від бруду, зношуваних частинок і інших забруднень. Це допомагає захистити двигун від зносу та пошкоджень. Важливо регулярно міняти масляний фільтр відповідно до рекомендацій виробника автомобіля, а комплексний підхід до якості покупки додасть балів надійності роботи вашого двигуна.